Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. По-перше, треба підписатися, тому що я бачу, хто дивиться, не всі підписані. Підписуємось, ставимо вподобайку, коментар, розповсюджуємо. А також наш канал розпочинає вже офіційно збір на допомогу Збройним силам України. Ви бачите QR-код, треба його відсканувати. Заходимо на Монобанку, а також в описі є Paypal і починаємо донатити. Розпочинаємо збір на мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. Про нього я розповім дуже детально, ретельно, трохи пізніше. Готуємо матеріал про цей мобільний пункт. Збір починаємо разом з фондом «Повернись живим». Будемо слідкувати, хто як донатить і хто найкраще допомагає Збройним силам, ми будемо розігрувати призи, вони в нас є. І будемо також всім бажаючим направляти деякі сувеніри від нашого каналу. А в нашому каналу є маленькі такі невеличкі сувенірчики, різноманітні. Я ось такі нашивочки зробив. Ось так. Такі нашивочки зробив. Я так і носив такі на комбінезоні. Також нашивочки з комбінезону є флажочок, птічечка, пташечка така, такі патчі, літачки «Мрія» і «Руслан». Є таке Remove Before Flight називається, а тут логотип нашого каналу Dmytro Antonov. Також є від Вери Ванкової отакі фотографії. Я підпишу ці фотографії і направлю тим, хто надішле свою адресу на канал, на пошту каналу antonovdchannel@gmail.com. Обов'язково, особливо той, хто живе в Україні. А також і інші бажаючі, надсилайте свої адреси, будемо висилати. Ще є такі отакі листівочки є, так що і це будемо підписувати і направляти.
А вже я зустрівся нещодавно з нашою активним підписником Вірою Ванковою. Вона мешкає у Чехії, недалеко від Праги, ну, між Прагою і містом Пардубіци. Я зустрівся, і нарешті вона отримала подарунки від 43-ї бригади, тому що Віра дуже активно допомагала у попередніх зборах на два безпілотних апарати «Shark». Вона отримала від 43-ї бригади різноманітні сувеніри. Ми зустрілися, зробили оці фото, і я готовий, і взяв, а я взяв від Вери нову рекламну продукцію, яку підготувала вона. Дуже активний підписник Віра. Вона розміщує статті в газетах, вона пише пости в соціальних мережах і дуже добре допомагає Збройним силам України. А у грудні я планую зустрітися, я познайомився через поштову скриньку з Люкасом. Він мешкає тут, у Лейпцигу, дуже недалеко від офісу, де я зараз знаходжусь. Я обов'язково йому передам сувеніри нашого каналу, тому що він теж активно допомагає Україні, допомагає нашому каналу у зборі коштів. А зараз політаємо. Я останнє відео розповідав, що проходив льотну перевірку. Так ось цей політ – це зліт з Лейпцигу, саме з цього міста. І це мій перший політ у перевірці. Я сам виконую цей зліт. Справа в мене сидить Сергій, він керує двигунами і контролює параметри польоту. На місці навігатора сидить Василь, Андрій наш інженер, ну і на місці перевіряючого сидить Руслан. Ми працюємо, як завжди, злагоджено, спокійно, безпечно. Так що дивіться, як ми виконували зліт з міста Лейпцига. З злітно-посадкової смугу 26 права. Побачите. Ми запросили зліт, але в цей час з паралельної смуги злітав інший літак і така маленька затримка. Ну, ви це побачите, як це було.
Так що полетіли разом. Читаем карту на исполнительном.
Контроль по карте на исполнительном старте курсы.
Согласовано взлета 262.
Схема выхода.
Дневка 2 Новембра введена.
Наблюдаю.
Ответчик.
Включен.
Переключатель режим.
Автомат максимал.
Перепуск воздуха.
Включен.
Авиагоризонт.
Исправно слева.
Включено.
Счисление УВС.
Включено.
Закрылки, подкрылки.
30-17.
КШРВ, КШРН.
Взлет, взлет.
Режим взлет запрещен.
Проверен на втором норма.
Обогрев ПВД.
Включен.
Фары.
Выключено реле.
Аварийный предупреждающий табло.
Инженеры не горят.
Ну что не горит?
Справа не горят.
Слева не горят.
Двигатели.
25 секунд.
Карта на исполнение.
Докладываем.
Докладываю.
Да. О.
Это РКР.
Не, просто что можно было в этом случае доложить, что ready for departure anytime.
Ну,
он, естественно, сейчас даст 1,5 минуты между нами.
да.
Навигацию нажали. ПВД, сейчас смотри, может загореться перегрев, поэтому готов быть выключить, потом опять включить.
Двигатель на режиме 71 прогрето.
Принято.
Карта на исполнение выполнена.
Пока выключил обогрев ПВД У2.
Хорошо, пока. Ну да, можно и оставить, а ПВД, да, но просто. Сейчас ждем, когда с левой стороны самолет оторвется.
Cairo 2975, contact departure 126.175, bye-bye.
Обогрев ПВД У2 включен.
Молодец.
Contact departure 126.175, bye-bye.
На второй подготовили?
Да, так точно стоит.
Foxtrot, wind 190 degrees 4 knots, 26 right, cleared for takeoff.
Антонов 396 Foxtrot, clear takeoff runway 26.
Часы пустил, фары большой.
Посадку.
Поехали.
190 градусов, 4 узла.
Давление тормозов 0.
Принято. Хорошо. Увеличиваем режим номинальный.
Устанавливаю номинальный. Режим увеличивается.
Скорость 110 растет.
Первому 96.
130.
Хорошо.
100 полсотни контрольная.
Режим номинальный, параметры в норме.
Норма.
170. 190. 210. Рубеж.
Взлет продолжаем, экипаж.
Подъем. Отрыв самолет в воздухе, высота 10 метров.
Шасси брать.
6 выбираем.
Режим крейсерский.
Режим крейсерский устанавливаем.
Полсотни высота, скорость 300.
Шасси убирается.
120 метров высота. 300 скорость безопасно.
Хорошо. Подключаем навигацию.
100 полсотни, ОС.
Проверяем. Кнопочку навигации.
Шасси убраны, створки закрыты.
Кран нейтрально.
Шасси нейтрально.
Хорошо. Подключили боковой канал. Хорошо.
Пост воздухозаборника двигателей в ручном.
Принято.
Antonov 396 Foxtrot, departure 126.175, bye-bye.
126175, Antonov 396 Foxtrot. Thank you, have a good day. На вторую.
На вторую. Вышли из облачности. Хорошо.
Menu departure Antonov 396 Foxtrot, good afternoon, passing 2500 feet, Nevka 2 November departure.
Hello, Antonov 396 Foxtrot, Munich identified, climb flight level 140.
Climb flight level 140, Antonov 396 Foxtrot.
Закрылки 15 убираем.
140 на задатчике, закрылки 15 убирает, скорость соответствует.
140 вышел.
Убирается 15.
Наблюдаю 140 на задатчике. Закрылки 2 градуса убрать.
Закрылки 2 убирается, скорость соответствует. Убирается, да. По убраны 18.
Замечательно. Закрылки убрать полностью.
Убирай закрылки полностью.
Carol 2975, contact Munich 125.875, goodbye.
125785, Air Cairo 2975, good day.
That's 125875.
Закрылки предкрылки убраны. Побаску убраны.
875, thank you.
Хорошо.
Так.
Проходим первую точку.
Отлично, машина реагирует. Подключил автопилот в работу. Читаем карту после взлета.
И высота.
И высота перехода.
Хорошо.
Контроль по карте после взлета фары.
Выключено, убрано.
Подтверждаю.
Переключатели МГ.
П, М, Г.
Закрылки, подкрылки.
По баску убраны. 0.
Убрано.
Убраны.
СКВ.
Включена, перепады в двух кабинах растут.
КШРВ, КШР.
Перестроился.
Подтверждаю. Крейсер, крейсер.
Карта после взлета выполнена.
Тут крейсер, тут, ну, соответствует, да.
И карту.
На высоте перехода.
Контроль по карте на высоте перехода, высота мира.
Давление 10, 13, 760, шум установлено.
А справа 10-13, пересекаем 60, набираем 140.
6000.
10, 13, 6, 200, 140 наблюдаю.
Контроль по карте на высоте перехода выполнен.
Инженер 760 установил.
Принято. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятучим ворогам! А ви, я вас прошу, не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!